Тут цей прийшла новина, яку, ну, ми всі думали, що вже її не треба розшарювати. Бітрікс24 нарешті перестане працювати. Ну, насправді, вони вроді як пішли з України з початком великомасштабного вторгнення, але Бітрікс24 досить така популярна CRM-система, яка була використована великою кількістю бізнесів. У них була величезна кількість клієнтів, всі їми користувалися і так далі. Після початку великомасштабного вторгнення Bitrix почав скорочуватися. Ну і, коротше, закривати той, ти звідти, йти звідси. Наразі, нарешті, прийшов меседж, що Бітрікс24 Cloud версія закінчить існування в червні.
Попутного вітра тобі в сраку.
Але є ще коробочна версія, яка може навіть і працювати, якщо особливо у вас європейська ліцензія. Просто хочу нагадати, що владелець Бітрікс24 знаходиться під українськими санкціями. А також хочу нагадати, вже більше ніж рік
Блять, війна в країні.
ребятоньки, які досі думають, що з Bitrix можна буде працювати. Вообще, ребята, які думають, що любий російський софт ще можна використовувати. Ви там в своєму розумі чи ні? Друга новина. Ви вообще знали, що пройшов Web Summit? Ну, реально, найбільша конференція, яка відбувається в Португалії кожен рік, Web Summit, пройшла. І ми не побачили велику кількість фоточок людей, які були на Web Summit. Про це повідомив, до речі, Мінцифри. І повідомили в тому контексті, що на Web Summit було представлено аж 9 українських стартапів, які були високо оцінені суддями. Пані та панове, екстрене включення. Як виявилось, читати сракою погано, тому що це не португальський основний Web Summit, а бразильський Web Summit. Якщо погуглити, виявиться, що цих веб-самітів як в дурака фантиків, і не дивно, що ми про них не чули. Тому які висновки ми можемо зробити з цієї новини? Ну, по-перше, не читайте жопою, особливо якщо ви, як я, ведете технологічні новини, в яких треба розібратися.
Окей.
По-друге, навіть якщо Web Summit не португальський, а бразильський, треба все ж таки все одно пишатися нашими стартапами, які навіть в такий непростий час представляють Україну на таких конференціях. Тому скрольте новини до кінця, тому що, знаєте, топік новини і текст новини, особливо в кінці, може відрізнятись. А Мінцифри, ви, блін, огонь клікбейтери.
Я бачу, що наша команда вже все фіксує.
І третя новина. В нас є рекламна інтеграція. Creative and Tech Projector Institute – це онлайн-освіта майбутнього. Практична, орієнтована та цифрова. Projector пропонує лінійку курсів з розробки тривалістю 2-3 місяці.
2-3 місяці.
Для здобуття професійно орієнтованих навичок CTO, High-Load архітектури, Algorithms, Go чи React. Хочеш опанувати нову бібліотеку? Обирай трьохмісячний курс з React. Або ж якщо ти розробник-початківець і шукаєш свою першу мову, реєструйся на курс з GoLang. Вчитись буде нелегко, але хто казав, що життя просте? На курсі панує культ практики. Тож на вас чекає куча домашки та курсовий проект з реальними замовниками. Так Такими як Сільпо, Grammarly чи МЗС України. Не лякайтесь, куратори та ментори Projector – справжні топи, які працюють в Preply, MacPaw, Vimeo, Squad. Підтримують, скерують та нададуть конструктивний фідбек. І це п'ятниця, і це значить, що це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. А особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина, ясно, що про штучний інтелект. Але про штучний інтелект досить таки цікавий. Компанія Spotify – один з найбільших стрімінгових сервісів музики по всьому світі. В них там і музика є, і подкасти, і багато хто з вас підписаний на Spotify. Тут в них така штука, що вони мусили видалити десятки тисяч треків. Десятки тисяч треків, які були згенеровані з допомогою штучного інтелекту. Стартап Boomy, який за допомогою генеративного штучного інтелекту дозволяє вам згенерити музон, ви ще можете туди закинути свій голос, і він з цього робить пісеньку, додає всякі звукові ефекти і так далі. І взагалі він працює з точки зору технологій дуже цікаво, і музику, яку він генерить, ну, вона реально непогана. Я вам всім пропоную зайти на Boomy і погратися. Ви можете безкоштовно згенерити декілька треків. Так, а от Spotify був атакований ботами, які заливали ці треки з Boomy, які дуже часто дуже багато генерили. Це, знову ж таки, десятки тисяч треків. Spotify каже, що мусили знищити приблизно 7% всіх треків на платформі, тому що, ну, вони згенеровані штучним інтелектом. І от ми з вами дуже багато говоримо про штучний інтелект, бо, бляха, ну реально зараз всі новини про штучний інтелект. І як бачите, його не тільки треба користувати, а й від нього треба і захищатися. І дуже велика кількість зараз сервісів і платформ отримає нову головну біль. Треба захищатися від того, що згенеровано штучним інтелектом. Такий собі AI fraud. Друга новина, під яку десь зараз Павел Дуров відкриває бутилку шампанського. Да, тут в Британії случився такий казус. Коротше, прийняли закон, який дає велику силу органам, які контролюють інтернет-провайдерів, інтернет-застосунки і так далі, велику владу. І от під ударом, ви знаєте, хто виявився? Ви знаєте хто? WhatsApp. Причина яка? Тому що в WhatsApp по дефолту є так називаема штука, яка називається End-to-End Encryption. Що таке End-to-End Encryption? Це коли ви по WhatsApp з кимось спілкуєтесь, всі меседжі криптуються на стороні девайса, пересилаються закриптовані і розкриптовуються на стороні вашого, ну, от з ким ви спілкуєтесь. Там, звісно, система трошки складніша, включає в себе публічні і приватні ключі, але, ну, от схема приблизно така. Чому це круто? Тому що, ну, насправді тільки користувачі цих девайсів, а в WhatsApp там можна до 4 девайсів, які між собою обмінюються меседжами, тобто у вас може бути і ваш мобільний телефон, і ще один мобільний телефон, і десктоп застосунок, і ще Ще щось, тобто 4 девайси, які можуть це все енкриптати. Ну і ви можете вроді як сек'юрно спілкуватися з своїми друзями, і ніхто це не зможе прочитати. І математика дійсно так каже, тому що, ну, ваші меседжі буде дуже важко розкриптувати, не маючи ключів. І WhatsApp, звичайно, цим дуже хвалився, і багато активістів, багато людей хвалили, що ребята, переходьте з Телеграма на WhatsApp, тому що от WhatsApp по дефолту end-to-end encryption, а в Телеграма, щоб був end-to-end encryption, треба створювати секретні чати. Так повертаємось до Великої Британії. Вони, значить, кажуть, що спеціальні сили, там всякі розвідка, поліція і так далі, мають мати можливість перечитати любі чати користувачів з Великої Британії. Чому? Тому що вони вроді як борються з секс-трафікінгом, з тероризмом і так далі, а от end-to-end encryption не дозволяє їм цього зробити. І тому вони дуже сильно переживають за так названий public safety, або безпеку народу, безпеку людей і тому подобне. Тобто вони не зможуть перечитувати ваші чати, а значить, терористи зможуть створювати секретні чати і вирішувати, що там можна зробити. Ну і, звичайно, це визиває їх занепокоєння. І якщо компанія Meta не придумає технологію, яка дозволить їм це робити, то велика вирогідність того, що WhatsApp зникне з британських App Store. Ну а з іншої сторони, Meta так робила WhatsApp, що Meta вроді як і не може дати ту технологію, яка допоможе секретним службам перечитувати ваші чатики. Чому іронічно? Тому що дуже велика кількість активістів, і от Ярослав Ажнюк, вони проводять велику таку роботу, чому людям не треба використовувати Telegram. Тому що в Telegram по замовчуванню немає end-to-end encryption, і люба ваша розмова з вашими друзями, вона публічна. Тобто меседжі десь зберігаються на серверах Телеграма, і теоретично любий там ФСБшник може взяти їх і перечитати. Що, звичайно, погано, що, звичайно, не сек'юрно, але, як бачите, у WhatsApp з цим виявляються проблеми, тому що, ну, держава не хоче, щоб ви секретно про щось спілкувалися. Навіть не те, що Російська Федерація, а от і Велика Британія. Тому десь зараз Павел Дуров випиває бутилку шампанського і каже: я вам казав, end-to-end encryption має бути тільки в секретних чатах, а не то ваше по дефолту. І якщо насправді Велика Британія викине WhatsApp з App Store британського або там з Google Play, то це може створити прецедент, в якому інші країни також будуть підтримувати цю боротьбу з end-to-end encryption, тому що, ну, спецслужби не будуть мати доступ до цих даних. А держава дуже любить знати, про що ви там говорите.
Вова, обережно, все пишут.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини, а? Бачиш, я де б не був, готую їх для тебе. Тому з тебе лайк, що допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина. Facebook страх. Я думав, як підключити сюди Ілона Маска, і він сам підключився. Коротше, як ви знаєте, Facebook або компанія Meta нещодавно ввели платну верифікацію. Ввели вони точно також, дивлячись на те, що робить Ілон Маск з Твіттером, де вони зразу зробили Twitter Blue, і там ти платиш $8 з вебу або, здається, $11 з iOS, і тебе можуть верифікувати. І Ілон Маск це мотивував тим, що, ну дивіться, ми витрачаємо сили нашої команди верифікації, і вони, значить, підуть, вас перевірять, це якийсь час, якась робота, за роботу треба оплатити, і от ви можете купити собі платну верифікацію. Компанія Meta зробила те саме. Ви можете купити платні верифікаційні сервіси, підписавшись на там, якось воно називається Facebook Verify чи щось таке, і також отримати ту завітну синю галочку. І якщо колись синя галочка значила, що ви людина, на яку велика компанія витратила свій час для того, щоб верифікувати, то зараз синя галочка значить, що ви платите цій компанії декілька доларів, і це вважається, ну, вже не так круто, як колись. Але суть не в тому. Коротше, хакери взламують сторінки, які були верифіковані, і після того, як вони їх взламують, вони міняють їм імена. І після того, як вони поміняли їм імена, вони починають робити рекламу з тих аккаунтів, які розповсюджуються по користувачам і пропонують їм скачати зловмисний софт. Тобто ви можете його скачати, і він там буде за вами слідкувати. Ну, коротше, все, що зловмисний софт робить, буде жити на вашому комп'ютері і десь там срати. І тут виникає таке питання, що Мета вимагає там 11 чи 14 доларів за верифікацію.
Сколько?
Каже, що ми будемо краще верифікувати, ми будемо краще дивитися, ми будемо краще за всім цим спостерігати, і не буде ніяких фейків і так далі. А з іншої сторони, от беруть ці хакери, взламують сторінку верифіковану, купують рекламу, яку просто на секундочку також мають модеруватися, і от перейменовують аккаунт в Meta App, тобто вони виглядають як офіційні аккаунти компанії Meta і кажуть, що от дивіться, security проблема, скачайте наш застосунок і буде вам все добре. Ну і звичайно, цей застосунок — це дуже поганий софт, який потім буде робити вам біду. І виглядає так, що компанія Meta не справляється з верифікацією, за яку вона просила гроші для того, щоб проводити ту кляту верифікацію. Іронічненько, но все гірше стає, тому що ці аккаунти верифіковані, в них є ця офіційна синя галочка, і люди ще й більше їм вірять. Тобто виходить, що верифіковані аккаунти, взламані хакерами, приносять набагато більше проблем, ніж просто якась реклама, яка, до речі, також мала би бути верифікована або модерована. Так що от в Мета з верифікацією все якось дуже погано. Четверта новина знову про штучний інтелект і про чат-ботів. Але зараз вона переносить нас туди, куди ми з вами не переносились в контексті штучного інтелекту – в Індію. Тут декілька креаторів в Індії створили чат-бота, який видає себе за одного з індуїстських богів. Як виявилось, ну, мало хто з нас знає індуїстську релігію, я навіть Плутаю, як її сказати, індуїзм, напевно. І от, значить, в індуїзмі боги, ви знаєте, досить жорстокі. Вони приймають такий кейс, як вбивати інших людей, або навіть приносити в жертву інших людей. І от написали, значить, цих ботів, хоча всі ці чат-боти — це просто обгортка над якимось чат GPT, якому задається нормальний промпт, як себе поводити. І, значить, ці аля чат-боти, які репрезентують себе як боги і симулюють вам розмову з богами з індуїзму, вони досить жорстокі. Їх, до прикладу, питають, чи можна приносити в жертву людину. І чат-бот, який репрезентує, знову ж таки, я хочу підкреслити, він грає роль Бога, і він вам відповідає, що ви знаєте, да, іноді в різних релігійних ритуалах це можна зробити. І це приносить велику шкоду, тому що ви не знаєте, хто буде використовувати цих чат-ботів. Можливо, це люди, які, ну, прям дуже релігійні, які можуть послухати і виконати те, що їм говорить штучний інтелект, який себе маскує під Бога. От така от штука. І проблема ще в тому, що таких чат-ботів створити, ну, дуже легко. Дійсно, ви можете використовувати чат GPT для того, щоб створити обгортку навколо чат GPT, яка буде представлена для вас як чат-бот, який щось там робить, і ви його додаєте в портфоліо. І за того, що поріг входу в те, щоб створити такого чат-бота, досить низький, багато людей створює таких ботів як частинку свого портфоліо, а потім ці боти використовуються іншими людьми, які, блядь, не знають, що це чат-бот, що це якась там GPT-модель, а не реальний бог. І це створює велику кількість проблем і велику кількість причин, чому, ну, люди можуть творити якусь фігню. От так от, не створи собі Бога.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в цивілізованому світі, не можна забувати, що в Україні і далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації.
Ворог і надалі застосовує тактику терору.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут от баночка, на яку ми збираємо і допомагаємо різним батальйонам наших захисників. Допоможи нам допомогти їм захищати нас. І остання новина. Світ офіційно признав: Метаверс помер. Компанія Meta разом з Цукербергом почали скорочувати свої витрати, які вони витрачали на метаверс. Як ви пам'ятаєте, рік чи два назад компанія Facebook навіть офіційно перейменувалась в компанію Meta для того, щоб показати, що цієї нової компанії новий напрямок – метаверси. Але, як виявилось, метаверс не живий. Проблем насправді досить багато, починаючи від того, що людям незручно користуватись метаверсом, в людей немає якихось девайсів, як треба користуватись метаверсом, та й грошей він вимагає дуже багато. Кількість активних користувачів в фейсбуковському метаверсі Не була більше ніж 200 тисяч людей, хоча вони планували на самому старті вже робити аж 500 тисяч людей. Якщо ви пам'ятаєте, на F8, на різних конференціях Facebook роздавав свої Oculus шоломи вообще направо і наліво, заманювали всіх людей в метаверс, а люди туди не пішли. І здавалось би, ну да, Марк Цукерберг взяв і витратив мільярди доларів на якусь індустрію, яка не змогла існувати. І ми не знаємо, чи можливо в неї буде друге дихання, коли от-от-от компанія Apple на WWDC вийде і по слухам представить новий шолом віртуальної реальності. Фіг знає, чи це станеться, чи це не станеться, але зараз виглядає, що Facebook починають перенаправляти всі свої ресурси, всі свої гроші на генеративний штучний інтелект, на діалогових ботів. Ну от компанія OpenAI взяла і змінила нам всю індустрію, і змінили те, куди дивляться всі інші компанії. Бо метаверс нахер не потрібен, нічого не потрібно, всім потрібен тільки нові GPT-моделі, які можуть щось там генерувати. Ну і дійсно, зараз воно все настільки сильно входить в наше життя, що виглядає, що наступні 10 років ми будемо говорити тільки про штучний інтелект, а через 10 років штучний інтелект буде згадувати: от пам'ятаєш, були кожані мішки. Напевно. Але наразі людство живо, чат GPT жив, а от метаверс, скоріш за все, все.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, може залишайте якийсь коментар, а може ставайте навіть нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.